Прямо зараз під оплески залу на цю сцену вийде Айяд Ануар. Маріуполь, Київ.
Всім привіт, друзі! Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Ануарчик.
Да.
Я буду вас так називати, Ануарчик.
Ой, ой.
Привіт, я Леся.
Привіт. Я знаю.
Ви за спеціальністю лікар-уролог?
Так, так, я закінчив.
Е, Юра, ти хотів щось запитати?
А, а Юра вже. Це конфіденціальна інформація.
Так, ваші плани після перемоги України. Поїду ловити бичок на березі Азовського моря. А візьміть нас з собою.
Будь ласка.
Ми дуже хочемо.
Залюбки.
Потім засолимо, воно висушиться. І воно так під...
Ой!
під... пів... Уф.
Під Хмельницьке
Ой.
М-м, да.
живе.
Ой.
Або
М.
Ой.
Полтавське,
М.
Як смачно.
або Запорізьке, або Дніпро.
Леся вас називає Ануарчик. Чи можна мені вас називати Ануарчик?
Звичайно.
Така напружена пауза була.
Через паузу.
Е, Ануарчик, чи готові ви до свого виступу?
Так, так, я готовий.
Всі вас підтримують. Поїхали.
Я одразу хочу попередити, я нещодавно перейшов на українську мову, тому я прошу вас ставитися до мене з поніманням. Давайте познайомимось, мене звуть Ануар, і ні, це не фільтр для фотографії. Ще трішки про себе. Я наполовину араб і наполовину українець. Щоб ви розуміли, як це, то зазвичай я курю кальяни на борщі.
Це стовідсоткове попадання в Лесю. Мало того, вона Хмельницькому так і робила.
Ануар, чи готові ви взяти ще одну хвилину заради п'яти тисяч гривень?
Готовий.
Тоді починайте.
Знаєте, я так на днях подумав, що від мене дуже дивно звучить фраза «батько наш Бандера». Ну, для мене максимум відчим. Ще, до речі, я Інстаграм переклав на українську недавно. І знаєте, раніше, коли на тебе підписувались, тобі приходило сповіщення, ну, що на вас підписались, так? Зараз, коли я переклав Інстаграм на українську, мені приходить сповіщення «За вами стежать». Чесно кажучи, мені трішки стало не по собі, бо остання сторінка, котра на мене підписалась, це Шугарін Троєщина. Я просто не знаю, як я додому дойду, чесно кажучи. Отак от буду йти.
Вони ж знають.
Да.
Ануар, шугарінг е, з Троєщини приносить вам п'ять тисяч гривень.
Да. Уперше в історії.
Дякую.
Не ви шугарінгу приносите п'ять тисяч, а шугарінг вам.
Да. А навпаки, да.
Я хотів би сказати комплімент е, вашій українській. Вона дуже мелодійна, мелозвучна.
Дякую. Дуже дякую, дуже дякую.
Чи хочете ви піти на десять тисяч гривень?
Давайте.
А давайте.
Давайте.
Хвилина. Поїхали.
У мене приємна новина, хочу поділитися з вами. Мої друзі покликали мене бути хрещеним батьком їхньої дитини. Так, це правда. Але моїх друзів не засмучує той факт, що мене звуть Ануар, я мусульманин, і я буду хрещеним батьком. Ви взагалі уявляєте мене кумом? Ну, мені здається, я більше схожий на Рахат Лукума. Що то за кума, що під Рахат Лукумом не була, ну серйозно.
І кальян на борщі не курила. І на шугарінг не ходила на Троєщині.
І це виключно класично українською мовою.
Так, так.
десять тисяч гривень виграє Ануар. Давайте йому поаплодуємо.
Дякую, дякую.
Наступна сума в нашому шоу двадцять тисяч гривень. І для того, щоб її отримати, треба розсмішити коміків на наступній хвилині.
Давайте спробуємо.
Ідемо далі?
Так, так.
Бажаємо успіхів.
Я народився і виріс в місті Маріуполі, коли почалось повномасштабне вторгнення, я знаходився в окупації. Я дуже вдячний своїм друзям за те, що вони в мене є, вони мене шукали. Але вони дуже креативно до цього підійшли, знаєте. Вони створили чат в Телеграмі, куди додали мене. І знаєте, як вони назвали чат? «Приключення Нуріка». Приключення Нуріка. Я думаю, дякую, що не «Кавказька пленниця», знаєте. І мій шлях був дуже важкий. Спочатку я доїхав до Мангушу, де десять днів я жив у дитячому садочку, потім до Бердянську, де десять днів я жив у школі. І коли я доїхав до Запоріжжя, я вже подумав поступати в університет. І знаєте, я недавно закінчив університет, і зараз я лікар-уролог. І коли я був в окупації, я проходив фільтрацію. Це така процедура, коли з тобою спілкуються, тебе перевіряють, дивляться твою галерею в телефоні. А в мене було дуже багато фотографій з роботи. Да.
двадцять тисяч гривень на п'ятдесят третій секунді. Залишився один крок до того, щоб стати переможцем шоу «Розсміши коміка по-новому» і виграти п'ятдесят тисяч гривень.
Або забрати двадцять.
Але вирішувати тобі.
Тож кажіть, що?
Я, мабуть, краще заберу гроші.
Без проблем.
Дякую всім.
А ми з превеликим задоволенням вам їх віддамо.
Дякую. Дякую вам.
Зроби, щоб комік сміявся, розсміши смішно.
Дякую вам. Дякую.
Валявся.
Дякую всім. Дякую. Емоції переповнюють. Я дуже вдячний всім, дуже вдячний. Всім привіт, мама, привіт, я в телеку.